Читаємо умову першої задачі. Вивести формулу оксигеновмісної органічної сполуки, якщо масова частка карбону в ній становить 37,5%, а гідрогену 12,5%. Починаємо розв'язувати задачу з того, що запишемо скорочену умову задачі. Отже, ми маємо умову задачі. Що ми тут бачимо? Що це оксигеновмісна органічна сполука. Але дані масові частки лише карбону і гідрогену. А оскільки вона оксигеновмісна, то тут має бути ще й оксиген. Подібні задачі ми розв'язували з вами в 7 класі. І пам'ятаємо, що вся сполука в цілому буде складати 100%. Тому для того, щоб знайти, яка ж масова частка оксигену, нам необхідно додати масові частки карбону і гідрогену і відняти від 100%. Це ми робимо. Отже, масова частка оксигену буде дорівнювати 100% відняти масова частка карбону 37,5% плюс масова частка гідрогену 12,5%. Дорівнює. Коли ми виконаємо дії в дужках, додамо, ми отримаємо 50%, 100 відняти 50, це буде 50%. Таким чином, ми з вами знайшли масову частку третього елемента, що входить до складу цієї сполуки. Отже, нехай маса сполуки органічної, склад якої ми шукаємо, буде дорівнювати 100 грам. Тоді маса карбону 37,5 грама. Відповідно, маса гідрогену 12,5 грама. І маса оксигену дорівнює 50 грам. Знаючи, що елементи в сполуці знаходяться в певних співвідношеннях, ми можемо таке співвідношення записати і для наших елементів. Отже, Х так відноситься до Y і до Z, як кількості речовин карбону, гідрогену та оксигену.
А ми з 8 класу пам'ятаємо, що кількість речовини – це відношення маси речовини до молярної маси. Ню дорівнює маса поділити на молярну масу. Таким чином, наше співвідношення ми можемо продовжити, бо кількості речовин ми не знаємо, а отже ми можемо продовжити це як масу поділити на молярну масу для кожного елементу. Величини, які у нас зараз з'явилися, вони вже нам відомі. Маси ми припустили, що нехай маса карбону буде 37,5, маса гідрогену 12,5 і маса оксигену 50. Молярні маси ми знайдемо в періодичній системі. Залишається підставити величини і подивитися, що з того вийде. Отже, х так відноситься до Y і до Z, як маса карбону 37,5 поділити на 12. 12 – це відносна атомна маса з періодичної системи. І дробова риска – це ділення. Відповідно, маса гідрогену 12,5 поділити на 1, бо відносна атомна маса гідрогену буде 1. І 50 – це маса оксигену поділити на 16. Виконаємо дії ділення і отримуємо 3,125 до 12,5 і до 3,125. Ми бачимо, що тут числа можна скоротити. Якщо ми всі три числа поділимо на найменше з них, а найменшим буде 3,125, то відповідно це буде дорівнювати як 1 до 4 і до 1. Що ж це за числа такі? А оці числа це буде не що інше, як X, Y і Z. Тобто індекси в хімічній формулі. X ми позначили карбон 1, Y гідроген 4 і Z 1 це оксиген. Отже, ми знайшли формулу сполуки CH4O.
Здавалося б, сполука така не зовсім приваблива, з органікою вона <laughs> в нас не дуже асоціюється, але якщо ми запишемо формулу в такому вигляді, CH3OH, будуть ті ж самі величини, але зараз ми вже бачимо, що це сполука, яка належить до класу спирти, оксигеновмісні сполуки, і називається вона метанол. Таким чином, ми щойно скористалися масовими частками елементів для того, щоб встановити формулу речовини. Зверніть увагу, що нам були запропоновані масові частки елементів і не було відносної молекулярної маси. Розв'яжемо наступну задачу. Знайти формулу вуглеводню, якщо масова частка карбону в ньому становить 85,7%, а молярна маса 56 грам на моль. Запишемо скорочену умову задачі. Ось і умова. Нам відомо, що це буде вуглеводень. Отже, до його складу входить лише атоми карбону та гідрогену. Відома масова частка карбону і молярна маса цієї сполуки. Так як і в попередній задачі, щоб знайти масову частку гідрогену, ми віднімемо масову частку карбону від 100%. Дія простенька. Ми знайшли масову частку гідрогену. Далі ми могли б розв'язувати задачу точно так же, як ми це робили в попередній задачі, записуючи співвідношення, а потім шукаючи величини індексів. Но ми цю задачу з вами зробимо дещо іншим способом і нагадаємо, як в сьомому класі розв'язували задачі на знаходження масової частки елемента. Саме ця формула нам підійде якнайкраще. Отже, масова частка будь-якого елемента дорівнює кількість атомів цього елемента помножити на відносну атомну масу елемента, поділити на відносну молекулярну масу речовини і це все домножити на 100%. Масові частки елементів нам відомо. Відносна атомна маса кожного з них є в періодичній системі, відносно молекулярну масу нам дано в умові задачі. Якщо ми цю формулу переробимо і знайдемо величину N, то тоді ми можемо знайти кількість атомів карбону та гідрогену, які будуть в цій сполуці.
N дорівнює масова частка елемента помножити на відносну молекулярну масу речовини, поділити це на відносну атомну масу елемента, помножену на 100%. Ось цю формулу запишіть собі десь так, щоб ви її не загубили, тому що ми до неї будемо звертатись кожного разу, як розв'язуватимемо задачі саме в такий спосіб. Ну що ж, залишається тільки підставити величини. Знайдемо кількість атомів карбону. Масова частка карбону нам відома з умови задачі, це 85,7%. Відносна молекулярна маса речовини теж є в умові задачі 56 грам на моль. Молярна маса. Атомна маса карбону буде 12, теж грам на моль, і помножити на 100%. До речі, величини розмірності тут не мають великого значення, тому що вони будуть скорочуватись. І коли ми виконаємо дії, помножимо, поділимо, то отримаємо приблизно 4. Таким чином, ми можемо говорити про те, що кількість атомів карбону в сполуці дорівнює 4. Аналогічно знайдемо кількість атомів гідрогену. Масову частку гідрогену ми знайшли в першій дії. Це буде 14,3. Молярна маса 56, атомна маса гідрогену 1 помножити на 100. Ну, ми вже тут без відсотків, так і буде без відсотків. Хочу звернути вашу увагу, що можна було б записувати одиниці розмірності, а можна їх і не записувати, помилки в цьому не буде. Коли ми помножимо, поділимо, це буде 8. Таким чином, ми бачимо, що в складі сполуки буде 4 атоми карбону і 8 атомів гідрогену. Задачу ми розв'язали, щоб переконатися, що ми правильно все зробили, можна підрахувати молярну масу цієї сполуки. І в нас має вийти число 56. Попробуємо це зробити. 4 помножити на 12 плюс 8 помножити на 1. І це дійсно буде 56. Отже, задачу ми зробили правильно. Таким чином, сьогодні ми з вами навчилися розв'язувати задачі на встановлення формули речовини за масовими частками елементів, що входять до складу цієї речовини. Розв'язувати задачі ми можемо двома способами. Перший спосіб – це перша задача, коли ми встановлювали, в яких співвідношеннях знаходяться елементи в складі сполуки. І другий спосіб, коли ми використали формулу масової частки елемента, з якої вивели формулу, як можна знайти кількість атомів. Ну от і все. Дякую вам за увагу. До побачення!